Слава Україні! О, як ви гарно! Видно, що ви гарно поїли канапочки, що ви такі сили енергії маєте. Е, ми знову до вас завітали. Ви знаєте, звідки ми до вас прийшли? Правильно, молодці! З Національного природного парку «Північне Поділля». І сьогодні ми з вами проводимо е, гарну майстерку. Так? Ми сьогодні будемо мати щось гарне, красиве робити. Ви сьогодні так гарно вділися. А до чого ми так гарно вділися? Що ми будемо виготовляли? До якого свята ми готуємося? День матері, молодці. Я вам коротеньку таку історію розповім, а ми далі будемо продовжувати. Добренько? Бо, звичайно, перед тим щось виготовляти, треба ж трішки нам щось розповісти. Так? Дивіться, свя... День матері, та? Ми святкуємо всі в другу неділю травня. Та? І святкуємо не тільки ми, Україна, та? Українці, а святкує цілий цивілізований світ. Офіційно свято День матері нас започатковано указом президента України з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Але ми, українці, це свято з давніх давен святкуємо, так? А чому ми святкуємо? Тому що для нас хто? Мама. Як ми ще називаємо?
Мамуся.
Мамуся, як ніжно. Матуся. Так ще?
Мати.
Мати. І ще таке гарне слово наше українське є. Нене. Є таке слово? Леле. Є таке слово? Ну, ми вже рідко коли вживаємо, та? Але наші десь там бабусі не раз чути, та? Кажемо нене, леле. І от на, з давніх давен для нас мама, матуся завжди є хто? Є берегинею домашнього затишку, та? В хаті гарно, тепло, затишно, мама прийде, обійме, правда? Є так? Є. А для нас хто ще є матуся? Найрідніша в світі людина для кожного з нас, правда? І тому ми з давніх давен це свято святкуємо. Але дивіться, який прослідковується певний символізм. Ми свято святкуємо Дня Матері коли? У травні, так? А травень місяць який в нас? Третій. Третій місяць чого? Яка пора року? Весни, молодці. А весна – це пора, коли все оживає, так? Коли мати природа в землю одягає квіту-, квітучі килими, коли прилітають хто до нас? Леш-, лелеки, пташки, коли в'ються гнізда, коли на дерева з'являються листочки, так? І так само, як мати оберігає нас, так і земля, планета обкривається таким килимом. Так? Але ще місяць травень, та-та, я слухаю.
І ще редиска з'являється.
Редиски <laughs> з'являються, теж смакота. А ще місяць травень для нас, християн, дуже важливий місяць, тому що він присвячений Пресвятій Богородиці. Отже, бачите, скільки всього збігається в цей місяць травень. Місяць, коли ми святкуємо дуже прекрасне свято День Матері. Так?
А ви добре знаєте свою матусю? Добре. А які очі в твоєї матусі?
Коричневий.
Коричневі? Добре. А в чому твоя мама сьогодні пішла на роботу?
Чи вона не працює? Працює мама?
Сьогодні
Сьогодні вихідна. Добре, чия мама пішла на роботу? А ну, в чому твоя мама пішла сьогодні на роботу?
курці.
У куртці, а якого вона була кольору?
Чи оцей синього.
Синього, молодець, добре. А який улюблений колір твоєї мами?
Чорний.
Чорний.
А моєї мами зелений.
А в твоєї? Зелений? Так. А ким працює твоя мама? Ну, чи мама не працює?
Працює.
Працює. А ким вона працює? Вона ходить на роботу? Ходить. І що вона там робить? Може, продає.
Продає.
Вона продавець, так? А твоя мама ким працює?
Прокурором.
Прокурором. О, треба обережно, так?
А моя мама працює, виписує документи.
Виписує документи, добре. А в твоєї мами які очі? От, і ота дівчинка, що піднімала руку. Зелені очі. А яка улюблена страва твоєї мами? Борщ. Е, так. Ну, кажи ти, яка, яка, яка е, улюблена страва твоєї мами? Не знаєш. А може знаєш? А може теж борщ? Мама варить борщ?
Варить багато чого.
Вареники ліпить? Вона справжня українка, так? Е, а твоя мама, яка в тебе улюблена страва в мами?
Борщ, так.
Тоже борщ.
Моя мама взагалі не ходить на роботу.
Не ходить на роботу?
Вона вдома працює, просто сумки пакує, потім на пошту відправляє.
Ага, вона інтернет, е, як то правильно, продажі, продажі, продавець. Ну, це дуже добре. Ну, я бачу, що ви маму свою знаєте, так? Може, хтось ще хоче доповнити щось про свою маму, знає того, чого я не знаю.
Моєї мамі голубі очі.
Твоєї мами голубі очі, супер.
Моїй мамі сі, сіро-зелені очі.
Сіро-зелені. Якої вашої мами які гарні очі. Тобто мами у вас всі різні, правда? А ви всі, але ви всі її дуже сильно любите, правда? Добре, а скажіть, як ви до неї звертаєтеся? Ти як кажеш нам?
Той, матуся.
Матуся, ти кажеш. Ще хто як каже?
Мамуся.
Мамуся, ти кажеш, так, ти так то. Мама, так? Мамо, так? Мамуся, так?
По-різному.
По-різному, по-різному, так буває. І я вам зараз прочитаю таку е, притчу про маму.
А ніхто не каже мам.
Каже, по-різному. Ми підвели риску по-різному, по-різному.
Дізнався один ангел, що в материнській любові ховається така сила, що немає рівної на землі. Вирішив ангел відкрити таємницю материнської любові. Довго ходив він серед людей, але нічого не зрозумів. Ніякої таємниці я не знайшов, Господи, вигукнув ангел. Всі матері поводяться по-різному. Одні цілують своїх дітей, інші сварять, одні балують, інші виховують в строгості. Одні привчають дітей до важкої праці, інші нічого не дають робити. Та ти не туди дивишся, пролунав голос з небес. Не дивися на поведінку матері, а зазирни її в серце. Побачив тоді ангел, що одні матері цілують своїх дітей, інші сварять, але всі вони однаково люблять їх більше життя. Вас мама теж так любить, правда? Ось і сьогодні ми на передень, так, неділі е, травневої дня мами влаштуємо мамі подарок, так? Подарунок. Так? Він буде зроблений своїми руками, так?
А ми знаємо, що всі подаруночки зроблені руками, які є безцінні, правильно?
А знаєте, як наш сьогоднішній, сьогоднішній захід називається? Я вам зараз так гарно, а ви зараз мені дасте таку відповідь. Я прочитаю вам один такий рядочок, добре? Пташенятко має крила. Хто ж ті крила йому дав? Ніжна пташка чарівна, мудра пташка золота. Хто це? Мама, правильно, є така пісенька, так? Матінко, матусю, ти одна єдина, голос твій впізнаю і не помилюсь. Ти в житті моєму головна людина, і на тебе буду схожою, я вчусь. Так? Добре. І дивіться, сьогодні ми з вами ми продовжуємо. І сьогодні ми будемо робити птасю для мами, пташатко для мами. Такий буде сюрприз для мами, так? Але ми так, телебачення вже на День мами вийде, що в нас сюрприз получився, так? Таке пташатко. Ви будете уважно, ми вам зараз матеріали роздаємо, і ви уважно будете нас слухати, добре?
Отже, діточки, ми вам роздаємо такі заготовочки. На кого схожі заготовочки? Добре. А які пташечки ми знаємо? Я вам роздаю, а ви мені говорите. Так, вже є. Лелека, ластівка, добре. Синиця, дятел, горобчики, так? Хто ще має? Всі маєте? Синичко. Є пташечка? Лелека, добре. Ну.
Є дві. На страуса? Ні, соловейко, схоже, ластівка, соловейко. Голуб є пташечка така? Сорока є? Ворона є? Зозулька є? Та подивіться, які ми багато всього знаємо, які ви розумні діточки. Отже, були пташечки, а тепер в нас йдуть ниточки, так? Добре, добре, ще хлопчикам додаю. Отже, роздають ниточки, то кожному вибирати?
Так, так, так.
Так, вибирайте ниточки. Червоненька, жовтенька, зелененька, жовтенька. Ще має зелененьку, хто хоче. Так, ще хлопчикові. Пташечка, добре, молодці, добре.
Обирайте.
Вибирайте собі ниточки. А ви вже догадуєтеся, що ми будемо робити? Так, догадуєтеся? Ну, добренько, я розкрию вам трошки секрет. Ось дивіться. Бачите, що ми з вами будемо виготовляли?
Ялинку.
Пташечку, отакого маленького пташечку. Кожен з вас вже там собі хоче горобчика. Ялинку хочете? Ні, ми сьогодні пташечку будемо виготовляти, так? А, можна на ялинку повісити? Молодці. Бачите, як, дівчата, як ви гарно зразу креативите. І на ялинку можна повісити. І можна вдома десь її собі так провісити, як символічно, так? А вона ж у нас зеленчить. Чуєте? Отже, готові до такого? Ні, ні, ви кожен взяли собі, вибрали колір, і ваша пташечка буде того кольору, якого ви собі обрали ниточку. Добре? Я маю зараз свою червону ниточку, отже, моя пташечка якого кольору? Червоненького. Якщо в когось вона <laughs> зелененька, буде у нас зелененька, та? А бувають пташечки зелененькі? Бувають. Кожна пташечка має завжди якийсь гарний відтінок, правда?
Так, дивіться, ви маєте свою пташечку і маєте ниточку. Ви е, здибте з, е, кінець тої ниточки, так. То навіть не кінець, а початок, так? Знайшли. Дивіться, і ми будемо нашу пташечку просто замотувати ниточкою, мотати. Ось дивіться, бачите, я собі положила, пальчиком притримала той кінчик і мотаю. Мотаю так, як мені подобається, дивіться. Хаотично, тобто не е, такої прям, прямої лінії немає, але стараюся замотати нашу пташечку повністю. Починаємо?
Так. Я моту.
Давайте. Пробуйте, а я вам буду, кому буде... Немає значення. Яка сторона не має значення, вона та пташечка буде замотана ниточкою. І навіть дзьобика легенько, так. Ну він весь вас не, весь не замотуємо, будемо йому підмальовувати дзьобика. Пробуємо. Пробуємо, намагаємося.
Пробуємо, пробуємо, так. Ниточку.
Я мотаю поки.
Я підійду кожному покажу, тільки ти тут крила собі порозкладав.
І перше я що зробив впав.
Получається? Ні, так дивіться, як я мотаю пташечку. Дивіться сюди. Я мотаю пташечку різними, не просто в одну сторону. А дивіться, і по, поперек, і поздовж. Ось хаотично, не в одному напрямку.
То можна будь-як.
Будь-як, але так, бачите, ось. Пробуй.
Ух, як ми намотали.
Так, ні, зле. А, ні, ну, початочок добрий, але я тобі відкоригую. Добре? Ану, покажи. Так, але ти йому так взяв хвостик, йому замотав, а тут ти її залишив роздягнутою.
Я вот та штучка на підлозі.
М. То нічого.
Я не положив.
Дивіться, що у вас, у вас той папірчик, він може трошки отак скакати, не переживайте, це, це ниточка намотана, щоб ви <clears throat> не запуталися вам. В кого вже є пташечка, і отакий, бачите, отакий кусочок ниточки ми залишаємо і будемо зав'язувати, щоб наша пташечка, ось, бачите? Отак затягуємо наша пташечка. Вже коли вона у вас готова, у вас є таких два крильця. Наша пташечка вміє літати? Має літати, так? Бо пташечка вона літає. У вас є крильця, вони так, вони, бачите, вони тут мають заклеєні. Ми знімаємо оцей у нас білий папірчик і наклеюємо наше крило. Ще має в нас очка. Має пташка очка чи ні? Так. В такий самий спосіб ми її приклеюємо очка. Ось, бачите? Одна.
Я до всіх Я до всіх підійду, повірте.
Зараз.
Без красивої пташки сьогодні ні.
Так, як тебе звати?
Олександр.
Дивіться, у Олександра в нас вже є пташечка. Є пташечка?
Так.
Ось вона у вас така, має вийти пташечка.
Гори і поля заради тебе готова покорити я, мама люба моя.
Я гілочку мімози поставлю на вікні, і квіточки жовтенькі всміхаються мені. Велика таємниця існує поміж нами. Цю гілочку мімози я подарую мамі. Можна у світі чимало зробити, перетворити зиму на літо. Можна моря й океани здолати, гору найвищу штурмом узяти. Можна пройти крізь пустелі та хащі, тільки без мами не можна ні за що.
Ми так таку пташку так просто дарувати мамі не будемо. Ми будемо мати з вами е, такий пакетик, так. Ми туди тут нашу пташечку зав'яжемо, покладемо і гарно зав'яжемо тут бантика матусі. Зав'яжемо? Ось, може так.
Ось. І на цьому конвертику ви можете написати своє побажання вашій мамі. Домовилися?